Ще один чалала. Він таким сексуальним голосом це говорить, так само, як і я kill тільки що зробив. І тільки що? І тільки що? Домой. Блін, ну мене зараз вб'ють, конечно. У мене low HP. Я попав там вроде. Ой-ой, в башку. Ну. Так, у нас тут є skin cases. О! Що нам випаде? Топ trending. Hyper shot. Похоже на КС-ку, если честно. Ну, давайте зайдем. Окей, ми заработали якісь монетки, в принципі, і ще монетки, і кесаліки. Так, у нас тут є skin cases. О! Що нам випаде? І. О, ця блін, вона пролиснулась. Там, блін, рядом було класно. Ладно, давайте цю одінемо. О, давайте купимо. Хе-хе. У мене скінів нема, поки що нічого страшного, виберемо давайте цей. Оцей. Або equip. Так, а ні, не оділась. <laughs> Знаєш, нам її надо. А, вона, походу, на пістолет оділась. Або на револьвер, який там показував. Короче, дігл. Чого в нього прицела такого то нема? З нього сложно стріляти. Типа не можу на ліву кнопку мишки прицілитись, капець. Мене вбив гуру-гуру. Respawn. Давайте з дігла я хочу когось вбити. З дігла, з дігла. Де люди? Де люди? Де люди? Добрий день, добрий день. В голову. Ого, 160 в голову, бачили? Не ваншот, но тоже хорошо. Сейчас будемо снайпити їх. Оп. Буде прикольно, якщо даже немає. О, хедшот комусь прописав. Буде прикольно, якщо даже немає на снайперці прицела, ви що? Добили мене все-таки, от гадюки. Ні, цей дігл якийсь калічний. Я все-таки розумію, що він стоїть там всього лиш. Скільки? 6 тисяч, 8 тисяч. Так, почекайте, то це на нього скін? Скін? А, ні, от блін. А які у нас ще є пістолети? Імба. Мені дуже інтересно, як він стріляє. От який тут є самий лучший такий якийсь. Оце, да, на це мені обов'язково випало. Ну це limited. Unlock now. Донат. Хей. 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 Окей, короче, ідем. З дігла, з дігла. З дігла, з дігла, з дігла. Ви бачили це aim?
Я кажу, це дігл неробочий. Що дігла? Не присісти, не прицелити, щоб ви понімали. Коли ти присідаєш, то в тебе aim лучше стає на прицел, типа. Ти попадаєш лучше. Ну, цей дігл не для того, щоб з нього прям так і грати. Я це вже сразу поняв. Як я граю з нього. Оп. Оп. А, ну мене ззаді добили, ну. Спасибо. <clears throat> Так. Оп. Оп. Хто до сих пор грає на скіні цього гороха? Обриганого. Let's grow a garden. Домой. Кстати, як ви думаєте, мені знімати Fortnite? Ну, типа, чи прям його знімати, знімати, чи. Так, о. Коротше, щось я вже вчусь ніби на цьому діглі грати. О, бачите, як попадаю? Бачите, я кіли роблю з нього. Нам, коротше, походу, надо флаг захвачувати, так що я отак прискок. О, я ще тут пригну, прикол. Так, от бачите, наш флаг там хтось несе. Оті зараз захватять. Но я їм не дам. Тут ще в нас ножик є, кстати. Це прикольно. Так. Йдемо на їхню базу. По мені хтось в воздусі вообще попав. А, ну у них, звісно, нема флага, бо вже хтось із наших забрав. Ну, вони мене щас не доб'ють, я хочу. Я хочу з діглаку. Перезарядитися хотів. О, флаг появився. Новий. А, нема патронів. Бля, я не можу юзати ці способності прыжки в воздусі. Ой, з флагом. Мене щас вб'ють. Чи я перезаряжусь? Ой, захилюсь. О, я хилюсь, я хилюсь. Імба. Я в водичку прыгну. Водичку. Ей, воземо, воземо. Воземо, Вадимо. Воземо. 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 Тла-ла-ла, воземо, тла-ла-ла. Ура, наконец-то у мене будуть патрони. О, фріспін, спасибо. Що нам випаде? Що так багато хлопів? Ладно. І нам випадає якийсь обриганий бокс. О, Blast Grenade. Це ability. Це абілка, абілка.
Білок. Окей. Gold, відкриваємо. Skip, мені лень. Шо? Що за говно якесь? Ладно. Так, давайте чуть-чуть поиграем. Все-таки я і так рідко використовую автомат. Так що давайте, у нас тут є loadout. Снайпа. Снайпа. Тільки нам тоді прийдеться пістолет взяти нормальний, а не. Ну, щоб я міг стріляти, бо я і так снайперки свої стріляю. О, у нас тут охотка є. Ой, да, дайте я куплю. Охотка. Мені вона нравится. Окей. Окей. Короче, вдіваємо і back, back. І давайте ластовеньку каточку. На охотці. Оп. Оп. Йоу, вона ваншотить. Лугер. Ой боже. А на G? Так, почекай, це той пестик, який я хотів купити. Не хотів купити, але який я пам'ятаю, що він там був. Окей. Що це за говно? <laughs> Чи я на пістолетах грати не вмію, не знаю. Ой. А, воно пропадає, блін, надо ресетнутись. Ну це я сумніваюся, що це трохи годиться. Короче, охотка, давайте на ній нормально поіграємо, а то я сразу і викину майже. Пух. Пух. Бабах. Бум. Динь. Ой-ой-ой. Перезаряджайся. В неї скільки патронів? 6. Ой-ой-ой, в башку. Перезаряджайся, охоточка. Тух. Петух. Давайте сейчас в воздухе когось. Тух. Там, ё. Тух. Тух. Не получается. Ё-моё, меня сейчас убьют. Ай, боже. Окей, ще раз. Мені нравится. Тух. Пум. Ой-ой-ой. Комусь там фігачу. Перезаряджайся. Це сложноватенько. Але попав. Давайте вверх підпригну. Блін, ну мене зараз вб'ють, конечно. У мене low HP. Я попав там вроде. Ой-ой, в башку. Ноускопом, кстати, ще й. Окей. О, хилка. Еще тралала. А зачем тебе тралала вообще? Пукалка. Пукалка. Йоу. Вона ще імба.
Я не можу сквозь вікно, блін. Оп! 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 Ля-ля-ля-ля. А, блін, перезарядка. Ля-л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 я. Получила. Оп. В башку.
Tra-la-la.
Ще один чалала. Він таким сексуальним голосом це говорить, так само, як і я кіл тільки що зробив. І тільки що. І тільки що! Ні. І тільки що. І тільки що. Ні, та блін. І ще раз. Це просто топіще, ви що? Десь я в воздусі щас. Перезаряжись, перезаряжись. Я знаю, що перезарядись правильно, якщо що. Prepare to complete.
Tra-la-la.
<clears throat> Чало. Блін, нема патронів, ви що, издеваетесь? Бийте мене, вбийте, вбий, да. Боже, які коси вони? Косі вони. <laughs> Що це за танець був? Ніби йому в сраку щось засунуло. Я, коротше, так поняв, тут ботів багато, але я вважаю, що нема різниці, проти кого ти граєш, якщо ти робиш класні кіли, то вони класні. Ну, по крайней мере, це не такі боти, що взагалі нічого не роблять. Чому не вбивають? А, катка кінчилась. Я не MVP. Ну. Зато я робив гарні кіли, і я вважаю, що цей режим прикольний, давайте будемо знімати далі. Ой, я ще запустився. Ладно, ладно. На цьому, думаю, вже буде кінець. З вами був MakBer. Підписуйтесь на канал, якщо вам нравиться мій контент. І якщо. Да. <laughs> Ну, а з вами. Да, я вже це казав. Всім удачі, всім бонжур.